Тюльпани, нарциси, гіацинти та крокуси. В одній з черкаських шкіл висадили ранні весняні квіти. Їх надали безкоштовно, аби озеленити освітні заклади України. Flowers4school – це благодійний освітній проєкт, спрямований на озеленення шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України.
Квіти перемоги. Саме так ці маленькі цибулинки назвали у школі номер 34. Директорка Валентина Козій каже, вже не очікували отримати посилку, адже вона мала прибути понад місяць тому. Але задоволена, що їхня школа бере участь у цікавому проєкті.
Нам надійшов величезна посилка квітів – це тюльпани, нарциси, крокуси. Це квіти перемоги. Дітки повинні навчитися, по-перше, саджати, розуміти, як рослинку посадити. А друге завдання, щоб ця квітка розквітла і розквітла весною, коли буде перемога.
У рамках проєкту кожна школа отримала 500 цибулин саджанців. У 34-й вирішили не ризикувати та висадити квіти у спеціальній ємності, адже рослини прийшли вже запізно, розповідає Ольга Санжарівська.
У зв'язку з тим, що вже на дворі, так як посилка була отримана дуже пізно, ґрунт промерз. На даний час ми не можемо висадити ці квіти в ґрунт, тому ми вимушені, да, їх посадити ось в такі лоточки, які ми вже заготовили. Тут трошки вже є ґрунту, діти будуть опрацьовувати зараз. Значить, ми їх висаджуємо і переносимо в холодне приміщення.
Шестикласники сьогодні чи не вперше за останні місяці прийшли до навчального закладу. Варвара рада, що змогла побачити однокласників. Каже, хочеться до школи.
Чи хочеться назад уже до школи?
Хочеться. Дома не цікаво.
Взагалі дистанційне навчання чи очне, як тобі більше подобається?
Очне.
Чому?
Дистанційки не цікаво.
Зі слів Дениса, висаджувати квіти у колі однокласників надзвичайно цікаво та весело. Хлопець мріє, аби квіти розквітли кольорами прапору України.
Я сьогодні прийшов садити ось цибулю, ну, ці квітки. Квітки.
Які квіти ти садив сьогодні?
Ну, ці вроді крокуси чи тюльпани. Угу. Тюльпани. Угу.
До цього ти вже саджав квіти?
Ні, це перший раз мій.
Сподобалось тобі?
Да, дуже цікаво, дуже інтересно і незвичайно.
Весною квіти розквітнуть.
Так, і буде дуже гарно. Ну, вони виростуть.
Як ти думаєш, які тут кольори є?
Ну, будуть синьо-жовті, мабуть, прапор України більше всього.
Як зазначено на сайті, головна місія проєкту – ознайомити дітей зі світом квітів за допомогою їхньої участі у висадці цибулин для своєї школи. Нідерландські благодійники вірять, що участь дітей у проєкті позитивно вплине на їхній моральний стан. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».